Idearoll. Привіт! Ви на каналі idearoll, і це d100 новин світу настільних рольових ігор, випуск номер 27 від 19 серпня. Він сьогодні буде у нас коротесенький, то й донатимо на ЗСУ, бо бачите, які вони титани, і поїхали до новин. На Humble Bundle стартував величезний пакаван контенту для Starfinder. Головна книга паку – це Starfinder Second Edition Playtest Rulebook. Також для нього є більше 50 PDF-ок, але для вже першої редакції це саплементи, різноманітні мапи, пригоди і тощо. Що цікаво, що паків 4 штуки від 5 баксів до 30, а якщо ви докинете ще 10 долярів, ви зможете взяти hardcover, книжку фізичну Starfinder First Edition Drift Crisis. Так що, любителі Starfinder, ви знаєте, куди йти, всі лінки в описі до відео. Дуже класна новина для мене з нашого дружнього телеграм-каналу новинного «Рольовий топограф». Анонсовано Welcome to Night Vale RPG. Welcome to Night Vale – це неймовірний подкаст. Якщо ви знаєте англійську, бігом дивитися і слухати, точніше, по лінкам в описі. Йому ж около 10 років, а того й більше, і там були і книги, і арти, но головне – це подкаст. В цьому подкасті йде мова від особи радіоведучого в маленькому містечку Найтвел, десь посеред пустині. І якщо ви любите Лавкрафта, таємничну якусь атмосферу, якщо ви любите ігри Fallen London, Sunless Sea, Sky і так далі, якщо ви любите, що влада заборонила заходити в місцевий парк, бо там зникають люди, а коли вони повертаються, в них нема обличчя, а місцева бабуся спілкується з ангелами. От щось таке, неймовірна атмосфера, класно описано все, прям текста, неймовірна штука. І от на радість мені і багатьом фанатам цього Найтвела анонсували RPG. Вона буде на базі системи, яку я не знаю, Essential 20 RPG System, щось таке. Я знаю, що Transformer і Power Ranger RPG були на базі цієї системи. Старт краундфандинга вже в цьому жовтні, то <laughs> вже показали, як воно буде виглядати. Тут і бокс-сет, і пригени, і дайси, коротше, купа всього. Гроші вже відклав, їсти буду трішки менше, але це така штука, що прям не можна пройти повз. І вам того ж вважаю. І ще раз, будь ласочка, підіть, послухайте, я буду вас закликати це зробити, бо потім прийдете і скажете: ей, Фіш, дякую, що сказав 300 раз, буду. І ми пішли і послухали, це неймовірно. Привіт, мене звуть Бануш, і в мене пухнаста дубця. Я хочу розказати, що нові художні книги у сеттінгу Dragonlance вийдуть у 2026 році.
Анонс підтвердила співавторка Маргарет Вейс, яка написала, що серія отримує назву Dragonlance Legacies і розповідатиме про легендарного чаклуна Магіуса та його пригоди разом з лицарем Хумою. Що це означає, я не знаю, я всього лиш собака. Dragonlance, якщо ви не знаєте, це старий сеттінг ще з 84-го року про лицарів, Generic Fantasy та драконів, як ви зрозуміли. У сеттінгу Dragonlance вийшло вже більше 190 художніх книжок, остання з яких навіть була опублікована в цьому році. Вуф-вуф. Дякую, мій собачка, дуже розумний хлопчик. А ми йдемо далі до новин Kickstarter. Сьогодні всього одна новина, але яка для моєї найулюбленішої гри в світі Mörk Borg виходить класний сценарій, класна пригода під назвою Crown of Salt. Це від іспанської авторки, художниці Тані Херейро. В мене вже є попередній сценарій під назвою Pit of Blasphemy. Я про нього навіть розповідав в новинах, я його взяв, він неймовірно красивий, неймовірно цікавий, класно зроблений, класно написаний, і в цей раз вона нам хоче розповісти, як це подорожувати соляними пустелями Гріфту, і які там можуть бути цікаві тварини на типу гоблінів, акул доісторичних і так далі. Коротше, я вже закинув, але я хочу вас попередити, я зобов'язаний це зробити, бо, на жаль, вона використала Уського в цій кампанії, він зробив їй трейлер для Кікстартеру. Тобто він не прикладав руку до самої книги, але ну от шукають хороших узких. Якщо вас це не сильно збентежило, то йдіть беріть, бо я взяв. Ну, я сподіваюся, що він своїми грязними ручищами не доторкався до цієї книжки. І до українських новин їх сьогодні більше, ніж інших, і це класно. Стартував передпродаж Поклика Ктулху Набір Вартового від Geekach локалізація. Там і нові місії, і мапи, і прегени, ну і, звісно, GM Screen, де вам купа всяких корисних штучок, щоб ви не шукали в книжці і не думали, я довго думаю, я майстер, не знаю, що робити. Так ось, вже зараз можна передзамовити, і тут одразу передзамовлення йде з знижкою, і для електронного набору це 440 гривнів, а для друкованого набору це 920. Передзамовлення триматиме до 4 вересня, а в жовтні вже вийде друкована версія, і буду у вас в ручках, буду мацати, відкривати і знімати тіктоки, яка вона класна. Ну і, звісно, реліз електронного набору в вересні теж, коли закінчиться передзамовлення. У нас сьогодні невеличкий випуск, то й можна якось відійти вліво-вправо. Кайфова новина, трішечки не про НРІ, але яка різниця? Archon Games робить настільну гру, не рольову, а просто настільну гру по героям третім. Можливо, ви чули, можливо, ви бачили, я фото викладав ось таким от пакованим ігор. Так ось, нещодавно Уські на Ютубі виклали ролик, де вони такі були радісні, хе-хе, ми нагнули всесвіт, і ми будемо локалізувати його уською мовою, і будемо всім уським на ососі роздавати наліво-направо, щоб вони своїми бруднодупими руками їх брали і оце от і дивилися. А вони виклали ролик, Почався Шакалічий експрес, він прийшов до архонів, і архон такі: опа, не прикольно. І опублікувала офіційне звернення, де сказали, що ми не хочемо мати ніяких стосунків з руською нацією, тому узька локалізація відміняється, буде тільки українська, і на Ососі не буде цього продаватися взагалі ніколи ніяк, во-во-во, ми не такі. Офігезно, приємно, особливо кльово те, що там українська авторка, художниця робила кучу малюнків для цієї гри. Ну, така маленька переможка, кайфова вам підняти настрій в понеділок. Фоточки красивих дайсів від charmy dice для архетерики. Якщо ви пам'ятаєте, архетерика зібрала гроші на кікстартері і буде випускати свій стартовий набір, в тому числі і українською, і там анонсували, що будуть свої куби. І вот вони на вас на екрані виглядають сочненько, виглядають приємненько, офігезно. Я б сам задоволений, що вкинув наймаксимальну кількість грошей <laughs> в цей кікстартер, і тепер у мене теж будуть такі красиві куби, charmy dice, ви прям зайчики, умнічки, офігезно виглядає. Український контент для Mörk Borg. Олексій Ківініч, друже, я сподіваюся, правильно вимовив твоє ім'я, виклав свій кастомний клас для МБ. Він натхнений грою Blasphemous 2, і він його виклав спочатку в нашому маленькому чатику для фанатів боргів. До речі, долучайтесь, якщо вам подобається mork borg, Pirate Borg, Cyborg і вообще який закон на Borg Frontier Scum, наприклад. Я там збираю всі лінки українською цікаві по боргам, ну і спілкуємось теж. У нас мало, а ми намагаємося бути хорошим ком'юніті, так що запрошую вас теж до нас, всі лінки в дописі до цього відео. Але що я хотів казати, що Олексій спочатку приніс цей клас в наш чатик, ми йому дали фідбек, він переробив, він офігезний. Це клас херувими. Тобто ви будете грати не одним персонажем, а купою оцих падших ангелів. І, блін, вони офігезні, я б вже запланував собі гру з ними. Виглядає класно, я дуже радий, що у нас більше контенту для МБ українською. Кайф, продовжуємо, приєднуйтесь. На каналі sonder вийшло відео Pathfinder друга редакція, огляд стартового набору. Він вже виглядав першою редакцією стартовий набір, а тут тепер нової, і йому дуже сподобалось, принаймні так написано в <laughs> опису до цього відео. Sonder робить офігезні якісні відео, у нього кльовий голос, так що підіть, підпишіться, якщо ви ще не зробили, лайка, вподобайка, ну, типу, розвивати український контент, це правильно, давайте це робити. Sonder молодець, продовжуй в тому дусі. Ну і так, сьогодні коротусінький випуск, я таке зазвичай не роблю, але сьогодні можна. Я хочу підтримати молодий починаючий канал, він поки що дуже маленький, але в нього вже вкладено купа трудів. Це канал DM Richard, це людина, яка водить DnD.
Але подивіться, який у них сетап, як красиво виглядає студія, як красиво виглядають гравці, і доміки оці, terrain, ну і заморочились, видно, що душу вкладають, і що немаловажно, що сам ДМ, наскільки я знаю, він колишній військовий, він повернувся і зараз веде ДНД. Підтримуйте його, більше українського контенту, ну, ДНД, да, популярна, класна, веде кайфовою мовою українською, все як треба, бажаю розвитку, ну і давайте допоможемо йому трішки бустанути перегляди і subscribe. І остання новина про мене. Я від обличчя idearoll їду на Dice Con. Буду вести там дві гри, це Mörk Borg і Pirate Borg. Всі ігри вже забиті доверху, місць нема, але якщо ви будете на Dice Con, підходьте до мене, хлопайте мене по плечу, таке: гей, я тебе пам'ятаю, мені ти не подобаєшся, чи подобаєшся, давай, давай знайомитись, давайте розвіртуалимось, я буду радий всіх бачити, приходьте, зустрінемось на Dice Con, шукайте мене трезвим десь до 7 вечора, а після по пабам Львову. До зустрічі там, буде класно. Ну що, на всьому все. Маленький випуск, незвичні новини трішечки. Не сподіваюся, вам сподобався такий формат, те, що я так активно жестикулюю руками. До зустрічі наступного тижня в понеділок, а потім вже і на Dice Con побачимось. Так що дякую вам, що дивитесь, що донатите на ЗСУ, і те, що навіть нам трішечки відсипаєте, щоб ми могли робити кльові речі. Любимо вас всією душою. До зустрічі наступного понеділка в новому випуску d100 новин.